Спочатку потужний сніг, потім мокрий дощ і відлига. Якщо комунальне підприємство «Послуга» першочергово очищає від снігу центральні вулиці, то дорогам у віддалених мікрорайонах міста доводиться чекати своєї черги. На вулиці Миролюбній, колишній Тургенєва, що у Заудаївському мікрорайоні, як то мовити, не пройти, не проїхати. Машини ледь долають проміжок дороги до найближчого магазину.
Зараз, як ніколи, у нас склалася складна ситуація. По вулиці Тургенєва взагалі проїхати неможливо. Легкові автомобілі не їздять. На тій неділі мені мешканці жалілися, що швидка не приїхала на вулицю Чайковського. Я вже ж не знаю, як вони вийшли з цієї ситуації, швидка не приїхала. Таксі вони взагалі не їздять по вулиці Тургенєва.
Ситуація дійшла вже зовсім критично.
Голова комітету самоорганізації населення говорить, у цьому році така ситуація з дорогами викликана одним. Шляхову мережу мікрорайону у 2023-му не грейдерували і не підсипали.
В цьому році склалася дуже складна ситуація, і я вам скажу за чого. Кожного року ми її 2-3 рази грейдерували. Грейдерували з ухилом, просила водія грейдера, щоб уклон був. В цьому році ми її не грейдерували жодного разу. Не грейдерували, ви ж знаєте, з-за чого гроші на грейдерування не були виділені.
На байдужість деяких депутатів нарікають і мешканці мікрорайону.
Опозиція не ходила на сесії, не вирішувалися питання, які були болючі для нашого міста, не були виділені кошти. А як можна щось працювати, і як немає коштів, не виділяється на ремонт дороги і нічого не робилося.
Дійсно, тут декілька таких ям, мабуть, до десятка, які майже не проїзні. Вони дуже глибокі в зв'язку з тим, що наледні між цими ямами, і сформувалася така дільниця, де то впадина, то великий горб, тобто машина проїзду дуже, дуже важко покорити цю дорогу. Це наслідки тих дій, коли усе в нашому місті протягом 2 років несвоєчасно проводили сесії міської ради. Депутати в минулому році прийняли бюджет в травні місяці, і в цьому році тільки в сьомому місяці був прийнятий бюджет.
Володимир Мазуренко, заступник міського голови, говорить, управлінням Прилуцької міської ради проводилося обстеження вулично-шляхової мережі, зокрема в частині ґрунтових доріг, і подавалася пропозиція щодо передбачення в міському бюджеті коштів на проведення цих робіт. Та, на жаль, деякі депутати необґрунтовано вважають, вирівнювати дорожнє полотно не потрібно, тому і кошти не виділились.
В цьому році Управлінням ЖКХ закладалася сума близько мільйона коштів на підсипку, грейдерування таких ґрунтових доріг. На ці цілі взагалі жодної копійки не виділено.
Підсипану та прогрейдеровану дорогу легше і очистити від снігу. А от боротися з глибокими ямами, які наповнені водою та кригою, доводиться складно.
Що ми можемо зробити? Значить, вчора ж невідкладно ми зв'язалися, за що я дуже вдячний нашому МЧС на чолі з Ткаченком Андрієм Миколайовичем, який безоговорочно зразу ж після телефонної розмови направив сюди своїх службовців із помповим насосом, за допомогою якого от станом на сьогодні було відкачано 4 таких великих ями. Відведена вода в сторону, на відстань близько 50 метрів, де вона, слава Богу, земля не замерзша, і вона впітала цю вологу. Крім того, також хочу подякувати підприємству Козенку Миколу Миколайовичу, який за нашим зверненням знайшов можливість виділити близько 25 кубов, 25-30 кубів таких щебневих відходів, відходів відбитої цегли і так далі. Вчора було завезені ці матеріали, і також ми, думаю, дві ями таким чином зможемо зробити проїзними.
Ці роботи виконують 2 дні поспіль. Продовжать відкачувати воду та підсипати ями і на наступному тижні. Попередні роки дану вулицю, як і вулиці в інших мікрорайонах, грейдерували і підсипали. Саме це частково і на певний період часу вирішувало проблему. Як говорить посадовець, зрозуміло, що кожен мікрорайон міста потребує будівництва нової шляхової мережі. Але навіть в мирний час це не під силу міському бюджету. Сьогодні депутати, розуміючи, що ґрунтові дороги потребують більшої уваги, на наступний рік в міській казні передбачили фінансування на грейдерування та підсипку прилуцьких доріг.